Доброго дня. Забрав я ваш карбюратор та думаю, займуся. <clears throat> Так, канал в подошві економайзера був забитий. Почистив, зробив. Думаю, настрою струю распылителя. По жикльорах. Жикльорчики у вас стоять оригінальні, а оці, що ви прислали, оце именно китайські жикльори. Там видно даже по самому изготовлению. Налив бензина, думаю, настрою струю. Показую. Не знаю, видно, не видно. Блін, як вам показати? Мембран, бачите? Воно, дивіться, де заглушечка. Пускає мембрану. Пропускає. Зараз глянемо, що там. Більше всього, може, отжалося, може, кришечка неровно поведена. А так я більш тут ніякого преступлення такого не бачив. Правда, до кришки я ще не трогав. Ото одне, що канал економайзера був забитий. Він велику роль грає. Коли він забитий, машина стає тупа. Ну і оце косячок. Бачите, у вас должно було бензином вонять. Не знаю, видно, вам не видно. Пропускає, короче, отут в углу. Пропускає мембрану. Ну, зараз будемо устранять, робити. Як поставлю, заведу, покажу вам. І винт качества ніколи не регулювався, наверное. Я не знаю, там два оборота. Я не думаю, що два оборота і виставили горочку. Ну, то таке, ото він і чорний, бо багата смесь, неотрегулювана смесь. Добре, зараз я це все приведу в порядочок, поставлю, потім вам відео скину.